Ніколи не могла подумати, що коли-небудь я буду збирати е, листи на фронт, буду збирати речі на фронт. Ніколи не думала, що стикнуся з тим, що відбувається наразі в Україні. Коли е, братський народ, народ, який ми вважали завжди братським, е, пішов на нас війною, фактично пішов на нас війною. Коли м, люди, яких я знаю, до яких я їздила в гості, наразі називають мене бандерівкою і не хочуть мати нічого спільного зі мною. Е, Це я маю на увазі донеччан, з якими мені доводилося спілкуватися досить добре. Зараз, я так розумію, у них змінюються трохи настрої, е, але втім все ще десь в душі щось шкребе, тому що відбулася така ситуація. І, ну, чесно кажучи, навіть складно охарактеризувати ті відчуття, які є в ме- в мене в душі. Ду- Дуже складно, тому що ніколи дійсно не думала про таке. Милий солдате, ми тут піклуємося про тебе, ми чекаємо на тебе. Ми дуже вдячні тобі за те, що е, ти наразі борониш нашу е, волю, за те, що ти борониш наше життя таким, яким ми до нього звикли. Е, Дуже дякую тобі особисто я за те, що ти е, не допускаєш цю чернь, яка наразі наступає на нашу землю, що ти не пускаєш її сюди до нас додому. Е, З усіма зусиллями, які ми тільки можу, я забезпечу, е, щоб тобі жилося легше. Сподіваюся, що з тобою все буде добре, що жоден уламок е, вражих мін тебе не зачепить, е, що е, жодна куля не проб'є твій бронежилет, що все з тобою буде добре, і що ти вернешся додому живим, і що ти вернешся додому дуже скоро, і що скоро це все завершиться.